Третя секція, дев'ятий поверх. Ось так він виглядає. Я буду дуже обережна. Далі я не піду, вибачайте, нема мені що там робити. По кругу цієї секції пройду. Мабуть, і на дах другої секції не потрібно йти. А, оце тільки що зранку. А, мої сварки довели до того, що нарешті позачиняли ще більше вентиляційні шахти. Другої в першій секції. Я була як скажена собака, кричала, сварилася. Аж сам, самій соромно за таке, чесно кажучи. Але коли мене не поважають, я вже не починаю злитись. Я насправді дуже рада, що в нас буде комісія, що в нас будуть перед комісією дві зустрічі, а може й три. З головою Київської обласної адміністрації буде зустріч окрема до комісії. Я дуже рада, бо показати є що, розмовляти є про що я. Але мене, <laughs> знаєте, що більше всього дивує? Голова Київської обласної адміністрації може знайти час на зустріч зі мною за першим моїм зверненням? А де хто із співробітників? Я чекала зустрічі два тижні. Два тижні. Це четверта секція, верхній поверх, вид зверху. А, ще що хотіла показати. Дивіться, оце, оце. Тут вони дроблять, отак по кругу вони це все отак дроблять і знімають прямо поверхом, кусками.
Я вам минулої суботи знімала, внизу лежать ці куски, бо інакше неможливо. І от питання, чи потрібно цю підлогу е, знімати, демонтувати? Мені здається, що вже її не будуть демонтувати, а лише до неї. Тобто е, восьмий поверх, ваша стеля, більш за все, залишиться на місці. Це питання піднімалось, тому я так повертаюсь до нього. А оце все будуть прибирати і заново лити.